В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Європейський Союз упевнений, що економічні санкції проти Росії уже суттєво погіршили промисловий і технологічний потенціал. І довго, і в довгостроковій перспективі їхня ефективність лише посилюватиметься. Про це йдеться в оцінці Єврокомісії, з якою ознайомився Блумберг. Я цитую: «Вплив ще більше посилиться з часом, бо санкції мають структурний і довгостроковий вплив на бюджет Росії, фінансові ринки, іноземні інвестиції та її промислову і технологічну базу». Йдеться у цьому звіті. Подробиці дізнаємося в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Ми вас вітаємо, Вікторе. Дуже дякую, що ви з нами.
Доброго дня, мене видно, чути, все добре, так?
Так, вас видно і чути. Скажіть, за період санкцій, як відокремилися економіки Росії та Євросоюзу?
Ну, між ними виросла така істотна, істотна прірва. Найбільше, напевно, вра... найбільше, найбільше ураження санкції нанесли саме паливно-енергетичному комплексу. Росія практично майже втратила ринок Європейського Союзу нафти і газу. Так само відчутні санкції в, щодо поставки технологій до Російської, до Російської Федерації. Знову ж таки, завдяки цим санкціям Росія не зможе модернізовувати своє нафтогазове обладнання, не мож-, не зможе реалізовувати і не може реалізовувати якісь нові проекти. Тобто санкції достатньо е, серйозно нищать російську економіку. Е, це, про це свідчить і курс російської національної валюти, і е, відсутність доступу до технологій, і вихід бізнесів з Російської Федерації, оскільки робити бізнес в Росії е, тепер ну, фактично це вважається достатньо, достатньо токсичним у цивілізованому світі. Але знову ж таки, як ми говорили з вами раніше, попри весь ефект від санкцій, він є Теж недостатнім, по-перше, тому що Російська Федерація навчилася обходити санкції, про що, зокрема, свідчить нарощування виробництва ракет, де використовуються західні технології, західні напівпровідники, які вони отримують через посередників, через фірми прокладки, через треті країни, і це потрібно відстежувати і блокувати. І зараз, в принципі, той ж самий одинадцятий пакет санкцій Є С і санкції Сполучених Штатів Америки, вони вже діють більше спрямовані на покарання компаній, які зовні виглядають добропорядними учасниками цивілізованих бізнес-відносин, а насправді допомагають країні-агресору обходити санкції і отримувати підсанкційні і отримувати підсанкційні товари. Тобто тут ще потрібно працювати. Ну а загалом, ну, зрозуміло, що санкції грають в довгостроковій перспективі, їхні результати видно не за місяць і не за два, але той рік чи півтора року, які, давайте так, рік, рік, бо, на жаль, санкції впроваджувалися дуже поступово. За цей рік все-таки російській економіці було завдано відчутного удару, але російська економіка ще може мобілізуватися і може, і може функціонувати, в тому числі отримувати західні технології, тому що так як і у військових діях, так і в діях економічних, на жаль, росіяни все-таки вчаться і певні успіхи вони, на жаль, мають.
От таке питання уточнення. Нещодавно обговорювали тему з гостями, що Єгипет готовий постачати скраплений природній газ до Європи або Ізраїлю. От гості говорили якраз про те, що це якраз вплине на енергетичний ринок і зменшить залежність від російського газу у світі. Так, наскільки це змінить рівень сил, так, і наскільки тепер дійсно європейські країни зможуть почувати себе вільніше від російського газу?
Ви знаєте, ця зима, яка, яку Європа пройшла, вона дуже добре показала, що Європейський Союз може спокійно обійтися без поставок російського природного газу, як скрапленого, так і природного. І тоді якраз досить активно Європа почала шукати нових постачальників. Тут же були і С Ш А, тут і Єгипет. І зараз рішення Єгипту постачати газ, воно стане по-перше, приємним доповненням, так, бо свою частку а, на ринку Європейського Союзу Російська Федерація вже втратила, її вважають ненадійним постачальником природнього газу. І тепер, якщо Єгипет вийде на цей ринок з е, великими обсягами, які однозначно будуть дешевші за е, те, що пропонували е, постачальники газу до Європи за зиму, яка минула, то ми побачимо, це так само, як був сюрприз, ну, якщо згадати події до повномасштабного вторгнення, коли е, саме газовим шантажем Російська Федерація роздмухала ціни на природний газ в Європі до нереальних висот, там доходило, здається, там понад дві і майже три, майже десь в деяких моментах біржові ціни доходили до трьох тисяч євро, але можу помилятися, десь дві-дві з половиною точно доходили, був певний час за тисячу кубометрів, то власне, те, що був сформований запас в підземних сховищах газу, те, що було, були знайдені нові постачальники, вони призвели до того, до, до чого Росія навіть в страшному сні не могла подумати, що ціни на газ знову знизяться до рівня п'ятсот євро і нижче. І тому прихід Єгипту чи будь-якого іншого постачальника, який зможе на вільному ринку, а європейський ринок природного газу за нормативною базою є е, таким, що, напевно, один з небагатьох, яких найбільше заохочує конкуренцію, то поява таких постачальників призведе до подальшого зниження ціни. І зараз говорять, зараз є ще одна там Європа думала, оскільки закінчиться контракт на транзит газу через Україну, і однозначно там в дві тисячі двадцять четвертому році при нинішніх умовах і повній відсутності переговорів він не буде продовжений, то Європа вже не так буде е, залежати від е, ті, цієї останньої нитки, бо попри, попри те, що у нас іде повномасштабна війна, е, саме е, постачання газу через Україну, це була, це залишалася єдина нитка е, поставок російського газу і залишається до Європи. От її ще не буде. І Європа це не відчує, а ми, як раніше, уже е, фактично імпортували газ з Європейського Союзу. Для нас це так само вигідно пропозиції Єгипту і інших учасників європейського ринку, тому що в результаті ми зможемо так само докуповувати ті обсяги газу, що нам потрібні, за нижчими цінами.
Ще питання до вас, Вікторе. Які оцінки впливу санкцій на російську економіку вже в довгостроковій перспективі?
Ну, зараз, якщо поточно, то вже е, сигнали йдуть по нафтогазовому сектору, що на п'ятдесят відсотків в середньому скоротилися е, доходи. Відповідно, Росія змушена проводити перерозподіл бюджету, змушена заморожувати е, видатки, змушена звертатися до м, внутрішніх нетрадиційних ресурсів і методів наповнення бюджету, як то там заморожування вкладів чи ініціативи додаткових податків російського бізнесу. Це все досить активно знищує і підриває російську економіку зсередини, але, як на мене, вартує, напевно, ще більше зробити важчим ведення бізнесу в Російській Федерації міжнародними компаніями, щоб вони, врешті-решт, з неї вийшли. Тобто ми маємо, я вже не буду тут якби перелічувати всіх, але досить багато компаній, які в тому числі працюють в Україні, починаючи від фінансових установ до мереж роздрібної торгівлі, вони залишаються в Російській Федерації через те, через те, що е, мають там доходи достатньо високі, які можуть там складати від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків їхнього е, загального балансу. Е, потрібно тиснути, е, щоб і ці компанії виходили, бо чим більше зараз міжнародного бізнесу вийде з Росії, тим біль, тим швидше все-таки е, санкції е, постав, поставлять, е, поставлять російську економіку на коліна.
І наостанок ви вже згадували те, що Росії вдається обходити санкції через якісь треті країни, так, через якийсь чорний ринок зброї. От недавно було розслідування щодо того, які ж там компоненти технологічні знаходяться в російській зброї, а там виявили дуже багато таких європейських, американських компонент, так? Що ж з цим робити, якими...
Явно не тих, що використовуються в побутовій техніці.
Так, як, як відслідковувати, як покарати, і чи є вже ось дія цього одинадцятого американського пакету якраз направлена на те, щоб покарати такі країни, які все ще допомагають Р Ф?
Вона ніби є, знову ж таки, відчутних результатів, принаймні в відкритих джерелах, я не знаходив і немає такої інформації, але добра є ініціатива, яка обговорюється в Європейському Союзі, все-таки ініціатива щодо криміналізації допомоги країни-агресору, щоб не тільки накладалися вторинні санкції проти юридичних осіб, але щоб керівники таких юридичних осіб, які допомагають Росії обходити санкції, все-таки були під реальним переслідуванням, порушувалися реальні е, кримінальні провадження і е, доводилися, е, доводилися б вони до суду. І тоді е, просто коли е, бізнес і керівники бізнесу побачать нульову толерантність до цього, е, до цієї історії, вони тоді будуть десять разів подумають, ніж, перш ніж згодитися на те, щоб заробити якісь гроші на допомозі, на допомозі Росії. На сьогодні це, на жаль, відносно безпечно. З другого боку, так само санкції, вони мають теж допрацьовуватися за принципом рівності. Так, якщо від свіфта відключаються банки, значить мають бути відключені ті всі банки, а не деякі, як зараз. Якщо всі корпорації, то всі корпорації, а не як, наприклад, Росатом, який використовує е, те, що е, використовує контроль Російської Федерації над е, Запорізькою АЕС і погрожуючи цілому світу ядерною катастрофою, так, і, і завдяки цьому вони не мають там санкційного режиму, відповідно, так само можуть е, самі собі допомагати обходити санкції. Тому тут все-таки цей принцип нульової толерантності мав би бути значно, е, значно суворіший. І тоді ми побачимо швидше падіння Росії. Зараз так, це відчутно, але, е, не, але не смертельно.
Почули вас. Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Це був Віктор Гальчинський. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось згодом.